Подорож ведмедя Вінні. Привіт, дорогі малята! Сподіваюсь, ви раді мене бачити та чути і допоможете мені у сьогоднішній пригоді. Сьогодні до мене завітають мої друзі, але у мене зовсім немає чим їх пригостити. Тож мені доведеться поїхати в місто та відшукати частування на звук В. Ви готові поринути зі мною у цю неймовірну подорож? Щоб доїхати до магазину, мені потрібен транспорт, але він має починатися на звук В. Що ж мені обрати? Велосипед, таксі, трамвай, метро.
3, 2, 1.
Так, правильно, велосипед. Хух, нарешті ми доїхали до супермаркету. Дякую, що допомогли з транспортом. Ви справжні помічники. Тут так багато усього смачненького. Але я хочу знайти частування, які починаються на звук В. Допоможіть мені, будь ласка. Що з цього мені підійде? Апельсин, яблуко, банан, виноград.
3, 2, 1.
Вірно, виноград. Тож, йдемо далі. Що з цього підходить? Вафлі, цукерки, шоколад, печиво.
3, 2, 1.
Вірно, беремо вафлі. Чудово! Ми вже зібрали частування, але ще потрібно знайти щось, що можна випити на звук В. Що з цього підходить? Сік, чай, вода, молоко.
3, 2, 1.
Вірно, беремо воду. Ось які частування ми обрали на звук В. Виноград, вафлі та вода. Супер! Тепер я готовий повертатися додому до друзів. Вінні швиденько повернувся додому, розклав частування та чекав друзів.
Ви неймовірні! Завдяки вашій допомозі я знайшов усе, що потрібно, і тепер можу пригощати друзів. Дякую вам, мої маленькі помічники. Тож давайте святкувати разом.